Вітаю вас, діти, на уроці інформатики. Сьогодні ми зробимо з вами відкриття з питання структурування інформації в документах, папках та поняття меню. Але спочатку давайте розімнемося. Пропоную розгадати ребуси, щоб дізнатися, які ж слова будуть ключовими на сьогоднішньому уроці. Перший ребус. Перевірте себе. В цьому ребусі зашифроване слово «документ». Відгадайте ще один ребус. Перевірте себе. В цьому ребусі заховане слово «папка». І ще один ребус. Так, а цього разу заховане слово «меню». Отже, ключові слова нашого уроку – документ, папка та меню. Цікаво, що ви знаєте про ці слова? Яке їх значення? Всі програмні засоби створюються в комп'ютері у вигляді файлів. Файл може бути програмою або ж документом. Розгляньте малюнок і прочитайте ім'я файла. Скажіть, із кількох частин складається його назва? Так, назва файла складається з двох частин. Із імені файла та його розширення. Ім'я та розширення файла відокремлюються крапкою. А символи, розташовані після крапки в правій частині файла, визначають походження файла і називають розширенням файла. Розширення файла вказує на його тип і в якій програмі він створений. Наприклад, ось це текстова інформація, а так позначають звукову інформацію. Ось таке розширення – це відеоінформація. Інше – графічна інформація.
Розгляньте малюнки та подумайте, чи можна по зовнішньому вигляду визначити, яку інформацію вміщує даний файл. Так, залежно від виду файла, поряд з його назвою відображається піктограма, за допомогою якої ми можемо відразу визначити, який це документ. А зараз розгляньте малюнки піктограми, тобто значка, і ярлика. Подумайте, чим вони відрізняються. Ярлик, діти, це вказівник посилання на документ. Якщо видалити ярлик, то папка або файл не видаляються. Ярлик і документ, для якого створений ярлик, повинні знаходитись на одному комп'ютері. А зараз подумайте, а що ж станеться, якщо видалити піктограму, сам значок? А тепер роздивіться цей малюнок. Скажіть, в такій кімнаті приємно жити? Звичайно, в такій кімнаті неможливо жити, в ній не можна знайти щось необхідне. Треба розкладати речі так, щоб швидко знайти потрібну. У комп'ютері теж може зберігатися дуже багато важливої інформації. Для того, щоб швидко знайти потрібні файли, бажано зберігати їх у певному порядку. Тобто інформацію необхідно структурувати. Для цього створюють додаткові об'єкти – папки. Папка, діти, це група файлів, що зберігаються під одним ім'ям. Деякі папки мають спеціальні позначення, наприклад, корзина, комп'ютер. Головна папка називається кореневою, а папку, що зберігається в іншій, називають вкладеною папкою. Папці чи файлу можна давати ім'я, наприклад, свято, відпочинок, день народження. Для цього використовують цифри, літери й інші символи. Але зверніть увагу, символи, які з'явилися у вас зараз на екрані, використовувати не можна. Будь-яку назву папки у будь-який момент можна змінити.
За схемою розкажіть, які дії можна виконувати з папками. А тепер з'ясуємо, що ж таке меню. Розгляньте малюнки і розкажіть, чим відрізняється головне меню комп'ютера зліва від меню в закладі харчування справа. Отже, основним елементом панелі задач є кнопка «Пуск». За допомогою цієї кнопки система розгортає головне меню. Тобто ви маєте доступ до всіх програм комп'ютера. Папка теж містить своє меню, але воно називається контекстне. Щоб відкрити таке меню, потрібно слідувати алгоритму. Спочатку навести на папку або файл вказівник миші. Один раз натиснути праву клавішу миші. І у меню команди, що відкриється, обираєте відповідну дію. Наприклад, відкрити, перейменувати, копіювати, видалити, перемістити або переглянути властивості. А зараз підготуємося до практичної частини нашого уроку. Виконайте гімнастику для очей. Повторіть правила безпечної поведінки за комп'ютером. Ваше завдання – створити папку на робочому столі, дати їй назву «Мої захоплення». Ознайомтеся із алгоритмом створення вашої нової папки на робочому столі. Спочатку клацнете правою кнопкою миші на вільному місці робочого столу. У меню, що відкрилося, наведіть ліву кнопку миші на напис «Створити». У меню, що знову відкрилося, оберіть папку.
Після цього у вас на робочому столі з'явиться нова папка. Переконайтеся, що ім'я папки виділено, та введіть назву «Мої захоплення». Натисніть клавішу Enter. Сфотографуйте створену папку і надішліть фотозвіт в Класрумі. Я дуже впевнена, що ви на уроці були уважними. Всі завдання виконаєте правильно. Я вам дякую за увагу і до побачення!